Три, два, один! Нехай засяють вогники на нашій новорічній ялинці.
О 17:35 запалили вогні ялинки Ужгорода на площі Шандора Петефі. Сюди з сином та племінницею прийшла ужгородка Наталія.
Прийшли побачити, як запалюють новорічні вогники на Святого Миколая. І хотіли, щоб діти це побачили, новорічні шапочки в нас, того, що ми хочемо, щоб місто, не дивлячись на всі події, було святковим, того, що для дітей це, я вважаю, дуже важливо, і свято має бути завжди. І мріяти діти повинні завжди вірити в чудо. Це найголовніше. У нас святий Миколай завжди допомагав діткам, не дивлячись на їхні статки, і здійснював їхні мрії. Чудо було раз на рік, дуже прекрасне свято.
Побачити, як запалюють вогні ялинки Ужгорода, прийшов і Олександр. Чоловік приїхав з Києва.
Прийшли запалювати ялинку. Нам дуже пощастило. Ми приїхали до славетного міста Ужгород, нашого улюбленого, із Києва. Привезли купу дітей, походили по екскурсіях і, знаючи те, що сьогодні в центрі Ужгорода буде запалюватись ялинка, так сталося, що ми потрапили на запалення ялинки. Тому дуже цьому раді.
На встановлення ялинки гроші з міського бюджету не витрачали, розповіла начальниця управління у справах культури, молоді та спорту міськради Алла Чернобук.
Традиційно напередодні Дня Святого Миколая, такого теплого свята, ми засвічуємо наші вогні на нашій центральній красуні, на центральній ялинці міста Ужгород. Як і минулого року, жодних коштів із бюджету міста на монтаж та демонтаж нашої ялинки не витрачалось. Крім того, ялинка була закуплена ще давно, в 2021 році. Ми трішки оновили ялинкові прикраси, і це все за рахунок наших спонсорів і меценатів, які нам допомогли прикрасити нашу цьогорічну ялинку. А вогні і старенькі прикраси – це так само з 2021 року. Незмінно розважає дітей наш ляльковий театр «Бавка».
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.